З нами вже на зв'язку радник керівника Офісу президента Mykhailo Podolyak. Пане Михайле, вітаю вас в нашому ефірі.
Да, доброго дня.
Отже, чудові теми для обговорення маємо сьогодні. Давайте почнемо спочатку зі свіжих вибухів, свіжіших, так би мовити, на авіабазі під Сімферополем. Про це поки мало інформації, але так чи інакше, може, ви нам розкажете, яке нещастя на цей раз спіткало там окупантів.
Ну, про це буде мало інформації до моменту, коли ми переможемо повністю Росію. Тоді багато що буде цікавого обговорювати. Це перше. Друге, безумовно, ви маєте зрозуміти, що Крим – це територія, яка повністю є українською. Все, що там відбувається, це відбувається е, війна України на своїй території за свою територію. Це друге. Третє. Оці вибухи, вони пов'язані, перш за все, з, як сама Росія говорить, з диверсійною роботою певних груп, правильно? А оце дуже важливо, які групи там можуть сьогодні працювати. Окрім українських, я б е, говорив про те, що давайте не забувати про кримсько-татарські групи. Це безвідносно саме до Джанкою і Гвардійського, а в цілому. Ви знаєте, що Росія там зробила? Вона абсолютно жорстко геноцидила по етнічному сенсу, да, по етнічному ознаці саме кримських татар. Вона їх арештовувала, вона їх депортувала, вони зникали, вони там постійно під загрозою якогось тиску знаходяться, вони не можуть працювати нормально. Тобто Росія свідомо геноцидила цілий кримсько-татарський народ. І вони абсолютно завзято відповідають тим, що ненавидять Росію. І це дуже нормально. Це з одного боку. Тобто оці протестні настрої там тільки починають сьогодні реалізовуватися. Ще раз підкреслюю, я не говорю, що саме кримсько-татарські люди мають відношення до вибухів у Джанкої і Гвардійському, але ми маємо розуміти, що настрої в Криму, настрої абсолютно антиросійські. Я маю на увазі саме у громадян України, які є громадянами України, і у кримських татар, перш за все. Бо там багато окупантів так званих цивільних, які просто захопили там будівлі, захопили квартири, коли в дві тисячі чотирнадцятому році російська армія туди прийшла. Тому дивіться, що відбувається. Дуже просто. Перше, кількість ексцесів буде в Криму збільшувати. Чому? Тому що, перше, зростають критичні протестні настрої. Друге, там працюють великі потужні диверсійні мережі. Про це говорять самі росіяни. Третє, російська армія є настільки непрофесійною, що головотяпство – це є символом російської армії, і саме в Криму. Вони не розуміють, що таке безпекові принципи е, охорони своїх складів і таке інше. Четверте, абсолютно незрозуміле керівництво, це кримінальне аксьоновське керівництво. Да? Вони точно не знають, що відбувається в Криму, і точно його не контролюють. І нарешті п'яте, це безумовно професійна робота наших, скажімо, ну, спеціальних груп, які точно розуміють, що вони роблять на окупованих територіях і не тільки в Криму.
Ну, от, зокрема, Нью-Йорк Таймс пише про те, що за вибухами під Джанкоєм стоїть елітний український підрозділ. Як би ви прокоментували цю інформацію?
А, Ляна, ще раз хочу, щоб ми розуміли. Все, що відбувається в Криму, є абсолютно об'єктивною реальністю, і там багато причин того, що це буде наростати і, і, і таке інше. Говорити конкретно, підтверджувати конкретно, що це ми робимо, наприклад, офіційно, да, ми точно не будемо. Тому що, і я відійду знову ж таки, Російське Міністерство правди, е, в даному випадку це Міністерство оборони, хоча в них всі Міністерства правди, воно чітко говорить про те, що там відбуваються в Криму певні диверсійні проблеми, які будуть наростати. Це вони самі кажуть. Ми підтримуємо цю версію, що незрозуміло хто, незрозуміло як, незрозуміло в якій кількості, але буде знищувати російські військові об'єкти в Криму. Україна буде за цим з великою повагою спостерігати.
З великою цікавістю, з нетерпінням, безумовно. Христо Грозєв, журналіст-розслідувач проєкту «Белінкет», розповів про те, що на авіабазі під Сімферополем було дванадцять літаків Су М двадцять чотири і дванадцять Су двадцять п'ять С М. Чи відомо щось про результати і наслідки, власне, тих вибухів, які мали сьогодні місце?
Поки що ні. Поки що ні в повному обсязі, тому що певна кількість там годин має пройти, і тоді е, ми все будемо розуміти вже взагалі в цілому. Але що відомо про Джанкой, дуже важливо. Там є трансформаторна станція. Це центральна трансформаторна станція, через яке крадене е, на Запорізькій атомній електростанції енергетика, да, енергія, вона мала через цю центральну станцію йти на Крим. Тобто росіяни, вони ж крадії. Банальні крадії, вони прийшли і щось вкрали. В даному випадку йде, е, про це, йдеться про те, що вони вкрали, хотіли вкрасти певний обсяг електроенергії і перенаправити його в Крим. І Джанкой – це є центральна станція. І тому сьогодні трансформаторна станція Джанкойська не працює. І це дуже добрий і дуже е, гарний результат, який говорить про те, що крадії будуть нести певні, певні втрати і дуже суттєві.
Чи означає це те, що фактично унеможливлюються тепер шанси для окупантів відключити Запорізьку АЕС від української енергосистеми і підключити до російської?
Ну, ви дуже так якби серйозно говорите про те, що вони розумні. Окупанти, я маю на увазі, що вони думають про наслідки своїх дій. На жаль. На жаль, з інтелектом там великі проблеми. Тому вони роблять одне, одною рукою одну справу, взагалі не думаючи те, що буде робити інша рука. З точки зору, що це має бути пов'язаний процес. Для росіян це сьогодні абсолютно не так. Вони можуть наводити безлад на Запорізькій атомній електростанції, незважаючи на те, що вже немає сенсу переключати її на забезпечення світлом Крим. Все, крапка. Вони просто будуть руйнувати. Дивіться, вони хочуть покинути нашу країну, а вони обов'язково це зроблять, завдавши максимального збитку нам, в тому числі у Запоріжжі. Тобто вони будуть робити все, щоб ми мали певні е, проблеми на, на пізніше, да, коли вони вже зникнуть з території України.
Ну і крім того, якщо говорити про сьогоднішні вибухи довкола Джанкоя, то так само пошкодили і залізничне сполучення, і повідомлялося, що це так само був важливий залізничний вузол, через який росіяни перекидали свою техніку, підтягували сили з окупованого Криму на материкову частину України. Чи відомо про те, які там руйнування, чи можемо ми говорити, що фактично таке перекидання сил наразі неможливе повністю?
Е, я думаю, що вони, що стосується саме залізничного полотна, вони дуже швидко з цим впораються. Але сам факт того, що йдуть, йде руйнація інфраструктури військової в Криму, через яку саме йде перекидання великих запасів техніки і живої сили, ну залишків, скажімо так, бо не треба перебільшувати, да, Росія там проводить скриту мобілізацію, Росія ще щось там може зібрати, у Росії є певний обсяг техніки, вона її перекидає на Херсонський, там на Запорізький напрямок, але все ж таки зрозуміло, що оцю всю транспортну інфраструктуру треба нищити набагато більш суттєвіше. І про це зараз ми думаємо, бо ну, без цього якби ми не вирішимо питання логістичного забезпечення російської окупаційної армії. Дивіться, що сьогодні відбувається по всій лінії, по всій смузі фронту. Дуже просто. Ефективна контрвійна, ефективна деблокада – це ж не прямолінійні удари ударними групировками, як це робить Російська Федерація. Це абсолютно точне, точечне знищення центрів забезпечення, тобто логістичних центрів, складів, оперативно-тактичних штабів і таке інше. Саме цим сьогодні займається Зе Се У і робить це дуже професійно. Просто на відстані, на такій великій відстані, як Джанкой, цього ще не відбувалося. Але це вже інша історія, це інші операції, які роблять інші люди. Це питання в тому, що все це має бути зруйновано, я маю на увазі, для того, щоб деблокувати нашу територію, для того, щоб мінімізувати втрати, для того, щоб деблокувати з мінімальними втратами, да, наші території, треба знищити всю інфраструктуру забезпечення російської армії. Вони дуже і дуже не вміють це перебудовувати швидко. Росія втрачає можливість з якогось складу щось брати, і це вже там на тиждень заблокована можливість забезпечення. Тому нам треба оцю всю інфраструктуру знищувати. І причому знищувати не тільки на відстані там сімдесят-вісімдесят кілометрів максимум від лінії фронту, а якомога глибше, тому що ключові штаби і ключові е, операційні е, бази саме е, на такій відстані, як, наприклад, Джанкой. Це сто п'ятдесят-двісті кілометрів від лінії фронту.
Ну і сьогодні знову, на цей раз точніше, навіть вони оголосили самі ж евакуацію. Повідомляється про те, що близько двох тисяч людей відселили, евакуювали з районів довкола вибухів. Крім того, знову ж таки, втікають рашисти із Криму. Зокрема, знову помічаємо величезні затори в напрямку Керченського моста. А навіть самі ж російські пропагандистські ЗМІ повідомляють про те, що найвищий трафік сьогодні за останні два роки вздовж Керченського моста. Ну, давайте так підсумуємо цю тему. Чи багато часу в окупантів для того, аби забратися з півострова до тих пір, поки Керченський міст, який, Кримський міст, який, вочевидь, є нашою законною ціллю, теж не дійде до нього час?
Е, ну, дуже гарне питання. По-перше, що стосується Керченського мосту. Давайте так. Е, Крим – це територія України. Юридично. Зафіксовано в міжнародних документах. Будь-яке будівництво, а в даному випадку Керченський міст – це є незаконне будівництво, має бути знесене. Правильно? Ну, згідно того, що юридично такого моста в Україні немає. Що стосується законності знищення Керченського моста. Друге, що стосується е, кримських оцих втікачів, які сьогодні максимально швидко втікають з Криму. Дивіться, треба до них відноситись так, як треба відноситись. Вони не ті люди, які були в Криму жителями на чотирнадцятий рік. Це абсолютно сарана, яку привезли, яка захопила будівлі при депортації, вимушеній депортації наших громадян, які переїхали на материкову частину України. Оця вся сарана російська, російська приїхала до Криму і захопила бізнеси українців, домівки українців, квартири українців і жила там вісім років. Це абсолютно крадена територія. І дивіться, це ж психологія людей. Люди, які живуть у вкраденій квартирі, вони все рівно розуміють, що вони живуть у вкраденій квартирі. І сьогодні просто оця істерика. Це тому, що люди очікували саме цього. Вони жили вісім років в Криму і очікували моменту, коли вони можуть в такій істериці з криками «Мамочка, спаси» тікати з вкрадених квартир. І вони внутрішньо, вони взагалі щасливі, якщо вони втечуть. Чому? Тому що вони використовували вісім років чужу, чуже майно, використовували безкоштовно, да? А сьогодні вони за це не будуть нести юридичної відповідальності, якщо встигнуть втікти. Тому я кажу, в них є певний час, місяць, два, три, ну скільки завгодно. Чим далі до зими, тим менше шансів, що вони не будуть платити юридично потім за використання незаконне чужої, чужого майна. Це дуже важливо для них зрозуміти. Росія має платити за все, що вона коїла з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні, в тому числі за привласнення в Криму майна українців і кримських татар, підкреслюю. І взагалі по кримським татарам треба буде багато і багато претензій Росії, бо вони знущались, і знову ж таки з етнічного принципу, з етнічного, що неприйнятно для сучасного світу, саме над кримськими татарами.
Ну, на сьогоднішні вибухи в Криму відреагували, або принаймні після них так точно висловилися одразу Путін і Шойгу. А Путін знову там нарікав на Захід, звинувачував в тому, що постачають зброю в Україні, тим самим нібито провокують конфлікт. Крім того, заявив абсурдну заяву, зробив про те, що він нібито, значить, демократичний світ будує, а Захід провокує конфлікти. Ну, а от Шойгін знову, Шойгу, перепрошую, знову згадав про ядерну зброю.
Сказав про те, що нібито в Ерефії немає потреби її використовувати, тому що її призначення – це стримування ядерного нападу. Але ми ж знаємо, що все, що вони говорять, варто розцінювати і оцінювати як абсолютно протилежні речі. На ваш погляд, от те, що знову згадується ядерна зброя і такі ядерні погрози, наскільки взагалі вони зараз впливають на ситуацію і наскільки, ну, чи дійсно вони допомагають Росії наближати от якийсь переговорний процес? Це ще взагалі аргумент?
Е, ну, ми маємо серйозно відноситись до будь-яких заяв людей, які приймають рішення в Російській Федерації. В будь-якому випадку ми маємо аналізувати їх психологічний, психічний стан, маємо аналізувати, навіщо і чому вони це говорять. Безумовно, пан Путін живе в е, іншій реальності, в паралельній, він грає, певно, на комп'ютері в якусь гру, там, де він демократію будує, причому знищуючи суверенні держави. Ну, тобто це така демократія. Знаєте, антифашисти – це фашисти, да, там, чи правда, це брехня і таке інше. І тому пан Путін може говорити будь-що, і зрозуміло, що сьогодні, після ста сімдесяти чотирьох днів війни, до його заяв дуже скептичне ставлення, всі розуміють, що це е, просто слова. А от що стосується Шойгу і ядерної зброї, ну, по-перше, шамани просто так не говорять, да? Тобто в них певні впливи є, і вони якби світ знову ж таки бачать в іншій реальності. Те, що стосується слів його. Що стосується ядерної зброї, да, безумовно, Росія спробувала продовольчу кризу як шантаж, міграційну кризу як шантаж, енергетичну кризу як шан-, як шантаж, ЗАЕС сьогодні як шантаж, крилатими ракетами обстріли міст України як шантаж, різанину в Бучі як шантаж, знищення міст демонстративно, так Харків сьогодні, да, вже просто вони не там нічого не скриваючи, бомбардують центр міста. Це як шантаж. І знову ж таки, це все вони використовують для того, щоб сказати світу: бійтесь нас, розмовляйте з нами на наших умовах. Ультимативно. Вони розуміють, що світ вже на них дивиться дуже скептично і дуже так презирливо, да? Але все рівно, періодично такі суб'єкти з дуже низьким ай к'ю, вони виходять, як пан Шойгу, да? І вони говорять про ядерну зброю. Бо вони ж багато років, двадцять років про це казали. Вони ж підписували договір ес ен ве один, ес ен ве два, ес ен ве три, договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Да? І вони постійно казали, дивіться, ми та країна, в якій є саме ця ядерна зброя, тому бійтесь нас. І сьогодні вони використовують оцей судний день як аргумент останній. Да? Тобто вони кажуть, все ж таки в нас є ядерна зброя, дивіться, ми будемо її використовувати, якщо ми будемо це розуміти, що інших аргументів в нас нема. Але треба спокійно доробити свою роботу, спокійно разом з західними партнерами пояснити, що безумовно, якщо ми сьогодні програємо, ну, тому що в нас зламає оця, оцей шантаж ядерний, да, то тоді вони будуть це використовувати взагалі нагло. Вони тоді зламають Європу за три дні, дійсно за три дні, крім України.
Розумієте? Тому ми треба, треба розуміти, що все це серйозно, але в той же час треба готуватись для того, щоб звільнити свою територію. І Росія, якщо буде розуміти, що світ незламно стоїть на боці України, гарантує Україні певні допомоги і фінансові, і збройні, да, що тоді Росія спокійно, спокійно, ну я відносно спокійно покине наші кордони і спокійно займеться своїм традиційним ділом. А це яке діло в них традиційне? Це революції, внутрішні революції, переділ влади і таке інше. І хай їм щастить в цьому.
Щодо ситуації довкола Запорізької атомної електростанції, чи просуваються зараз якісь домовленості, чи наближається візит місії МАГАТЕ на цю станцію? І зрештою, як ви вважаєте, чи піде Росія, чи виконує вона умови для того, аби все ж таки допустити незалежних експертів на станцію?
Росія не для того вкладає великі кошти, в тому числі в міжнародні інституції, про які ви говорите, до речі, для того, щоб вони якось працювали нейтрально чи не ангажовано. Росія довгий час, ми про це ж просто мало говорили, і про це мало говоримо сьогодні, а треба говорити більше. От всі такі організації, як Amnesty International, Червоний Хрест, ООН, МАГАТЕ в даному випадку, якщо ми говоримо про Запорізьку атомну електростанцію, це всі організації, де Росія є великим донатором. А чому вона це робить? Для того, щоб якось впливати на рішення, неформальні чи формальні, які приймають ці організації, на звіти, які ці організації роблять. І, безумовно, Росія не для того сьогодні створювала інциденти навколо Запорізької атомної електростанції, щоб дозволити Україні чи світу цивілізованому, сорока двом країнам, які про це говорять публічно, зафіксувати все, що там відбувається, і модерувати процес звільнення станції від ризиків. Я навіть кажу ширше, від ризиків. Безумовно, Росія захоче спровокувати якусь виставу, в якій будуть приймати опосередковану участь певні міжнародні інституції. Бажано, щоб вони цього не робили. Ми це пояснюємо їм, тому що це все дуже прозоро, дуже небезпечно. Росія грає з вогнем. В неї немає спеціалістів, які сьогодні забезпечують дійсно безпеку контуром, безпечним контуром на атомній електростанції. Ми вважаємо, що міжнародні інституції в даному випадку мають зайняти принципову позицію, в основному координуватись з Україною, з іншими ядерними державами, відвівши Росію за лапки і таке інше. Тому я думаю, я трошки скептично відношусь до міжнародних інституцій, вважаю, що це ну просто скоріше бренди, які вони продають, а не більше того, що вони дійсно не є дієвими, але тим не менше, тим не менше, міжнародні спільноти, цивілізовані міжнародні спільноти тиснуть на ООН і МАГАТЕ з тим, щоб ці організації все ж таки дослухались раціо і прийняли для себе вірну і зайняли вірну позицію.
Пане Михайло, дозвольте ще трохи поговорити про ті, ту бавовну, яка сьогодні трапилася в Курській області, якраз з лініями електропередач. Повідомляється про шість, власне, шість, перепрошую, полотен, які були підірвані. Скажіть, будь ласка, от як, по-перше, ви можете прокоментувати цю інформацію, а по-друге, чи означає це те, що тепер енергосистема Росії, так би мовити, під загрозою?
Три, три коментарі дуже простих. Перше, якщо ти починаєш таку велику масштабну криваву війну у сусідній державі, то, безумовно, твоя держава поступово буде провалюватись в цю війну на своїй території в тому числі. Це перше, це треба розуміти. Це ж неможливо, що ти зайдеш кудись, будеш масово вбивати, нищити і так далі, а в тебе там будуть просто е, свята гуляти. Правильно? Це ж неможливо собі уявити. І треба це розуміти. Просто я ще раз кажу, що такий інтелект сьогодні в російській політичній еліти, що вони дійсно думали, що можна масово вбивати в Україні, а в сусідній Росії нічого відбуватись не буде. Друге, ви знаєте, звідки у росіян руки ростуть? Ну, вони ж в них традиційно ростуть з одного місця, правильно? І це ж на армії від, від, відбувається. Тому все, що там аварії, вибухи, П В О працює якось, да? Це все наслідок оцього неправильного виросту рук з неправильного місця. І ми маємо на це сподіватися, що сьогодні оця е, спеціальна рукатість росіян буде тільки збільшуватись в обсягах і масштабах. І нарешті третє. Ну, карма. Карма. От всі ці люди, які більше всіх кричать за те, що треба вбивати українців, що треба йти і воювати далі, вони всі будуть обов'язково платити велику ціну. І протестні настрої в Росії будуть тільки наростати. Чому? Тому що люди розуміють, багато людей свідомих в Росії розуміють, до чого приводить оця війна і до чого приведе вона. І вони будуть проявляти свою активність, вони будуть працювати. Це російські громадяни, які будуть працювати по цих об'єктах для того, щоб зупинити цю війну внутрішньо, зупинити її. Поки українська армія буде нищити на нашій території, оці російські партизанчики будуть це робити на території Російської Федерації.
Пане Михайло, останнє запитання на сьогодні. Daily Mirror пише про те, що кремлівські чиновники зараз охоплені панікою, це цитата, а путінська еліта хоче переговорів і якнайшвидшого закінчення війни в Україні. І от, зокрема, повідомляється, що високопоставлений чиновник з Росії з такою метою таємно звернувся до Заходу. На ваш погляд, як варто сприймати цю інформацію? І загалом, чи не є це так само частиною от просування російських наративів для того, аби все ж таки добитися переговорного процесу?
Безумовно, є. Це ж, це ж ну, виглядає абсолютно так, як ви кажете.
Це, безумовно, спроба через, там, скажімо, калітку зайти, да, і сказати, давайте все ж таки переговори проводити. Тому що для мене загадково, якщо ви в паніці і ви вважаєте, що санкційний тиск економіку обрушив вас, що війна йде не по тому сценарію, про який ви там думали навіть про самому негативному, що ви втрачаєте багато ресурсів і багато своєї там живої сили, що у вас взагалі неконтрольована ситуація, буквально там через місяць-два буде. Ну тоді вийдіть з пропозицією не, не, не формальною, да, до нас, що ми готові покинути територію України і, і давайте домовимось про певні, да, ну, на кордони е, Росії відійдемо на дев'яносто перший рік, скажімо так, да, в тому числі з Криму. І після цього давайте проведемо певні переговори, щоб далі все зупинилось якомога швидше, щоб в тому числі певні санкції там зупинились. Ну, вийдемо на переговори про репарації, таке інше. Це ж очевидно, правильно річ? Ні. Вони кажуть, ми в паніці, тому давайте негайно сідати за стіл переговорів. А чим це відрізняється від ультимативної формули? Все, дивіться, ми захопили Запорізьку і Херсонську область, давайте сідати за стіл переговорів. Це те ж саме. Тобто просто інші наративи, примітивно, дуже примітивно. І, будь ласка, немає ніякої паніки в них. Вона, паніка – це е, якість людей, які свідомі те, що вони роблять. В Росії вони не свідомі, куди і навіщо вони зайшли. Оця вся еліта, вона дійсно, ну, якби вважає, що має право прийти в якусь країну і щось там вбивати. Тому переговори можливі тільки після суттєвих тактичних та стратегічних поразок Російської Федерації. Це ключове, це треба усвідомити всім. І не треба гратись в будь-яку інформаційну гру, яку запускає Російська Федерація. Вони не хочуть ніяких переговорів до моменту, реальних переговорів до моменту, поки не отримують гарного ляпаса. Давайте цей ляпас нанесемо. Я розумію, що тяжко. Я розумію, що нам не вистачає ще ресурсів, яких треба, щоб було у нас вже на сьогодні. Будуть ресурси, нанесемо ляпас, і тоді можемо вести переговори, але з позиції української, з тієї позиції, яка дозволить нам закінчити правильну війну. А ви розумієте, ми вже не це не про не раз про це говорили. Війну можна закінчити тільки на кордонах, де написано тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, включно з Кримом, Донбасом.
Безумовно, ні каплі в цьому не сумніваємося, що цей день обов'язково наступить і всіма силами можливими наближаємо його. Спасибі вам велике за розмову. Дякую, що знайшли час і долучились до нашого ефіру.